Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог неймовірно любить кожного із вас. І Бог по-особливому благословляє через Ісуса Христа життя, долю, покликання, служіння, родину кожного із вас. Тому тримайтесь Господа. Божої благодаті достатньо, і вона виливається рясно, рясно, рясно кожен день на ваше життя. Амінь. Хочу поміркувати сьогодні над одним текстом. Цей текст зв'язаний з Ісусом Христом, він зв'язаний з Божими чудесами, дивами, з тим, що Бог є Творець і Бог є з нами, і у Бога є величезне бажання благословити кожного з нас. У нього є ревність щось робити неможливе можливим в нашому житті, додавати щось, благословляти, примножувати і проявляти свою силу щодня в нашому житті. Так буває, що ми можемо переживати різні етапи в своєму житті. Хтось сьогодні в падінні, хтось в відступництві, у когось не склалася доля, у когось не склалося служіння, у когось не склалася родина, хтось прогорів в грошах, хтось будував бізнес і втратив бізнес, хтось працював, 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 потім тебе звільнили, і ти очікував одне, вийшло по-іншому, і ти проходиш, як певне, в своєму житті таке спустошення, приниження, як таку певну кризу. Я хочу тобі сказати, що починається новий етап в твоєму житті, коли Бог тебе підіймає, коли ти довіряєш своє життя Богові, коли ти упокорюєшся перед Богом, то наступає слідуючий момент для людей віри, для людей, які віддають кожну сферу свого життя Богові. Наступає слідуючий період життя, коли Бог звеличує, Бог приходить, Бог благословляє, Бог допомагає, Бог підтримує, і Бог приходить як світло і починає сяяти там, де була темрява. Тому темрява хай скінчиться в твоєму житті. Криза, хай ти побачиш своїми очима перемогу від Господа, Божу допомогу і Божий прорив. І ми бачимо тут, що Бог говорить, що я прийду, я підійму, ти побачиш зміни, ти перейдеш від кризи в прорив, ти перейдеш від прокляття в благословіння, ти перейдеш від того моменту, коли ти жив в гріхах, коли ти приймеш праведність Божу, і твоє життя зміниться. І Господь дає тобі благословіння, Бог примножує.
Бог додає, Бог збільшує твою радість. І Бог дає тобі впевненість в майбутньому, в Ісусі. Бог збільшує веселість в твоєму серці. Є такий момент, як ярмо. Ярмо, що обтяжувало тебе. Багато проблем вони були зв'язані з тим, що демони і біси атакували тебе. Але оце ярмо, воно буде зруйновано силою Духа Святого, коли ти каєшся, коли ти приймаєш Христа Господом і Спасителем, коли приходить Бог, все міняється. І це ярмо руйнується. Амінь. Тому те, що тебе обтяжувало, те, що тебе руйнувало, те, що приводило тебе в прокляття, те, що атакувало тебе, як демони, як біси, те, що вражало тебе, гнобило тебе, ти побачиш, як Бог це потрощить, як Бог це зруйнує, тому що прийшов Син Божий, Ісус Христос, щоб зруйнувати всі справи сатани. І далі написано, що дитя нам народилося, син дан нам. І мова про Христа. На раменах Його влада, і ім'я йому дивний, порадник, Бог сильний, Отець вічності і князь миру. Тому ти будеш бачити сьогодні, як Божий мир приходить в твоє серце, як Бог сильний робить неймовірні чудеса і дива в твоєму житті, як Бог дає тобі мудрість і поради, як Бог дає тобі розуміння, як Бог відкривається тобі як батько твій, який дбає, захищає і піклується про тебе. Тому я пророкую, я сповідую, я проголошую новий сезон на твоє життя, коли наступний сезон він буде звеличений Богом в твоєму житті. Амінь.